Вони йшли вшановувати полеглих дідів і прадідів, а потрапили на прокремлівське зборище. Сотні містян, що в неділю вдосвіта вийшли на акцію «Пам'ятати заради миру», вимушено слухали радянські пісні та виступи московського священника. Дехто із присутніх, зачувши таку російськолюбську риторику, залишав свічки і йшов геть. Організатори так і не пояснили до пуття, чому тут, у серці України, співають оди російському окупанту.
Ранок двадцять другого червня – день початку радянсько-німецької війни на пагорбі слави, а політична акція «Пам'ятати заради миру». Так до початку заявляють організатори. Зі свічками в руках черкасці йдуть вшановувати полеглих у війні.
Це дуже страшна дата, вона скорботна.
Дорогие волонтеры, через несколько минут мы будем уже поджигать свечи.
І ми хотіли б, щоб ми заради миру, саме так, як викладено наш слоган, пам'ятати заради миру, для того, щоб не повторилася історія Великої Вітчизняної війни, для того, щоб не гинули наші діти, наші батьки.
Я скажу точно когда. Кто еще не сделал свои буквы, пожалуйста, прошу.
Тут же поминати загиблих виходить московський священник. Згадує всю вищу верхівку Російської православної церкви. Тут і патріарх Кіріл, якого українці вже оголосили персоною нон-грата.
Молимся о великом Господине Отце нашем, Святейшем Патриархе Кирилле, Господине Отце нашем, Блаженнейшем митрополите Владимире, Господи нашем, Высокопресвященнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, Высокопресвященнейшем митрополите Софронии.
Слухати таку російсько-любську риторику хочуть далеко не всі. Дехто просто йде геть. Натомість організатори акції в такому її зросійщенні проблеми не вбачають.
Все хотят мира, и то, что сейчас происходит, это не война народов. Я так думаю, это война все-таки конкретных людей за какие-то свои интересы.
Таким поясненням невдоволений історик Сергій Шамара. Науковець пояснює, у прокремлівській історії немає місця українським героям ні тим, що були під окупацією, ні тим, що воювали за незалежну Україну, а отже боролися проти Радянського Союзу.
Якщо ми будемо продовжувати, значить, політику пам'яті, ту, яку має Російська імперія, Російська Федерація, так звана сучасна, в Україні, то ми фактично будемо грати на їхньому полі, на полі їхньої історичної пам'яті. А це знову розколює українське суспільство.
Такі заходи, українські за формою та проросійські за змістом, історик розцінює як політичну провокацію та намагання Кремля укотре попіаритися на темі війни. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Василь Саєнко. ВІККА Новини.